Традиційно розпочинаємо наш етер з інтерв'ю з нашим ексклюзивним гостем, з яким маємо можливість поспілкуватися трохи довше в режимі реального часу, в режимі прямого ефіру. І сьогодні це Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас! Слава Україні, Євгене! Вітаємо вас!
Героям слава, доброго вечора.
Слава Україні, Євгене! Вітаємо вас!
Героям слава, доброго вечора.
Слава Україні, Євгене!
Героям слава, доброго вечора.
Слава Україні, Євгене!
Героям слава, доброго вечора.
В нашому наступі, в нашій боротьбі проти Росії завжди були доволі оптимістичними. І, е, і це добре, мабуть, цей оптимізм, він також нам допомагає працювати, це теж наша зброя. А якщо все-таки говорити станом на тепер, які ваші думки про те, до чого нам варто готуватися? Тому що ми розуміємо, що ця агонія Росії, вона все ж може містити певні якісь, ну, підлі замисли. Хоча новина про те, що у їхньому керівництві вже там всі спиваються потрохи, і це навіть самого Putin турбує, мене сьогодні, чесно кажучи, теж, теж ну, повеселило. Тому що, ну, не дивно мені, що вони там спиваються, і, може б вже спилися, було б легше нам також з ними боротися. Які ваші думки про те, чого ми можемо ще від них очікувати?
Треба розуміти, що війна навіть на двох хороших атаках не буде виграна, але може статися якийсь ефект, який, скажімо, в геометричній прогресії буде розвиватися.
Треба розуміти, що війна навіть на двох хороших атаках не буде виграна, але може статися якийсь ефект, який, скажімо, в геометричній прогресії буде розвиватися.
Росіяни, перш за все, ставлять на наші економічні проблеми, на внутрішню дестабілізацію і на те, що підтримка союзників вона буде зникати через те, що вони будуть намагатися ініціювати в країнах Європи, західного світу.
Росіяни, перш за все, ставлять на наші економічні проблеми, на внутрішню дестабілізацію і на те, що підтримка союзників.
Я не здивуюся, якщо навіть там, ну, щось будуть силуватися, може десь добратися до якихось там нюансів і до Японії, там, і до, і до Канади. Ну, це таке. Скажімо, західна підтримка навряд чи вона зникне, бо прийняті вже рішення, відповідні державні, і там працює державна машина так, як уже вирішено. Але можуть бути історії. Стосовно, скажімо, того, що були наші внутрішні проблеми, тут вони можуть безкінечно підігрівати, тому що для цього є якби внутрішній ґрунт, є у нас до сих пір ще дуже мало сидить людей по тюрмах з усієї цієї агентури і п'ятої колони, які десь затаїлися, перефарбувалися, це все має сидіти по тюрмах і радіти вже нашому миротворчому корпусі Москви. Цього немає, тому потенційно ризики є, хоча вони незначні. Найбільше сподівання росіян – це на важкий економічний стан. І тут справді вони будуть намагатися якраз бити енергетичну інфраструктуру. Вона має досить великий запас міцності, але вони будуть намагатися це робити для того, аби ми, скажімо, погодилися на умовах миру, навіть які будуть не влаштовувати Москву, але будуть скромнішими, ніж вони мають бути. Ну, скажімо, наприклад, там, не знаю, відведення російських військ з Донбасу, з Херсонської області. Ну, от вони відвели їх, і ми думаємо, ну, все, ми втомились воювати. Так в жодному разі не можна робити, тому що тоді вони перегрупуються, тоді вони, навчившись на цих е, сотнях тисяч причорноземлених свинособак. Вони проведуть всякі такі реформи, і це все почнеться знову через три роки з, в значно гіршій для нас формі. Ми маємо доби, дійти вже до стратегічної мети, до того, аби це непорозуміння, оця туалетна федерація припинила своє існування в нинішній от формі управління Лубянською преступною групіровкою. І тут треба запаситись терпінням. Це головне, що від нас вимагається. Воля і терпіння, тому що перемога вже поруч, але ну, завжди це як сходження на високу гору. Вже на останніх е, е, кроках ти відчуваєш піднесення, але величезну втому і так само ризики, і любий якби, крок, якщо це особливо якісь там сніжні вершини льодові, то е, само собою, що кожен крок він має, має за собою все більші ризики неправильні. Е, Для втішення наших е, співгромадян хочеться сказати лише те, що треба розуміти, що в країнах Європи зараз вводять штрафи для державних установ або, скажімо, там комерційних установ, в яких температура взимку буде там кондиціонером регулюватися більше там вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Це я чув, що готуються такі законопроекти в Польщі, це є в Швейцарії навіть яка сита, яка взагалі ніяким чином не приймає участі в цій війні, але всі затягують пояси потугіше. В Англії величезна якби е, такі пертурбації і труднощі для населення. Тому це не це ми прямо воюємо, і нам, скажімо, ще відносно легко. І коли ми думаємо, ой, як стало жити тяжко, то насправді з нами, ну, можна себе втішитись тим, що у сусідів теж <laughs> їм теж складно, ми всі разом переживаємо цю війну і просто треба запастись терпінням. А так то перемога вже значно ближче після Харківської операції, ніж це можна було запрогнозувати в самих, запрогнозувати в самих оптимістичних оцінках.
Ну, дивіться, ви говорите, і багато хто з цим погодиться, що, ну, грубо кажучи, і про це ж йшлося навіть насправді у цій статті Залужного та е, Забродського, про те, що навіть якщо Україна е, відвоює Крим, то загроза з боку Російської Федерації е, далі буде існувати, бо після того, якщо і коли, коли ми відвоюємо Крим, Чорноморський флот швидше за все переміститься у Новомосковськ, так, на їхньому узбережжі Чорного моря, і звідти зможе загрожувати. Я вже мовчу про калібри, про обстріли артилерії, той самий Харків. Не потрібно росіянам навіть переходити кордон для того, аби з реактивної артилерії обстрілювати Харків, і поки що на це нема ради, як то кажуть. А як? Ну, добре, ми займаємо свої кордони. Ми маємо, на вашу думку, заходити на територію Росії, тому що, знаєте, є ж зараз такі думки, а чому би не спробувати атакувати той самий Бєлгород, тому що ми ж розуміємо, що якщо вони ешелону, ешелонів оборони не вибудували на Харківщині, то, напевно, на території Білгородської області і точно немає поки що. Чи все-таки сподіватися на цей розвал зсередини, що якщо там щойно впаде Донецьк чи там умовно Луганськ на користь українського війська, то буде падати і режим Путіна? На що ви сподіваєтесь?
Ну, мені подобається, як вас вже говорить великий українець, не оце таке залякане українське таке телятко, яким ми всі були, там ми хотіли в Європу, в Європу нас не беруть, і ми такі всі погані. А вже так дивитесь, о, а вони з Харкова втекли, а там же ж в Білгороді нічого немає. Як цікавенько. А в принципі, та, якщо б у нас ще було щось таке дальнобойне, то якщо зайти в Білгородську область, а тут вже й до Москви можна достати, вже взагалі весело. Поки ми чекали від Putin ударів по центру прийняття рішень, може ми по них вальнемо. Це дуже правильно, от у вас логіка, вона м, класна. Єдине, що ремарка, я думаю, Білгород – це зараз таке російське, скажімо, видумка, яка може стати реальністю, якщо ми захотіли. Але воно нам не треба, тому що вони намагаються перенести війну в головах людей, частина, частина їхньої пропаганди, що от воно вже поруч, загроза, іди служити, іди воювати. Я думаю, що у нас не розглядається якихось наступальних операцій по Білгороду, ну, тому що е, там, в принципі, противно ходить, е, і, скажімо, там вся ця, ну, я собі уявляю рівень життя якби російської глубинки. В Білгороді там воно трошки покраще, бо українці там ближче і ближче якась культура, цивілізація, но, скажімо, завойовувати там нема чого. А ракетами бомбіть ми і так їх можемо, і вражаємо їхні склади і так далі, воно буде чим далі, і Україна б'є виключно по військових об'єктах, і ми це можемо це дозволити, не вводячи туди війська. А на даний момент, я думаю, що про жодні якісь агресивні дії України не йдеться. Нам зручна і вигідна, і вона правильна позиція, що ми обороняємо свою землю. Це підриває російський бойовий дух, це значно зрозуміліше і простіше усвідомлювати наш, нашої армії. Спецслужби наші працюють так, як мають працювати, з усім роз, розмахом від Калінінграда до Владивостока, але для всієї маси населення ми працюємо лише по обороні наших теренів. І, відповідно, для розвалу Росії не обов'язково заходити на територію Росії. Скажімо, Чорноморський флот – це більше таке політичне формування, тим більше, коли їхній флагман став уже підводним музеєм для українських туристів в майбутньому, то, <clears throat> в принципі, він перестав якби являти якусь проблематику. Но, скажімо, якщо ми на момент, коли ми будемо звільняти, деокуповувати Крим, це буде внутрішня поразка Росії такого масштабу, що призведе до незворотніх, якби, ну, центробіжних і, скажімо, таких гарячих внутрішніх процесів. Воно вже зараз, вже зараз після харківського цього от, такого солодкого наступу призвело до, ну, я, скажімо так, я от зараз би вже сказав, ми не, я не, не очікую того, що Putin там хтось пристрелить або отруїть, як цього щура десь в його цьому, в його цій нірці. Я вже думаю на ту, на ту проблематику, що замість Putin прийде щось більш агресивне, більш жваве, і це нам буде все одно вигідно, тому що буде певна пауза і хаос у них. Але якщо цей хаос не вивести на, на стадію повного розпаду Росії на вільні республіки, то через три роки оце, от, що прийде на заміну Putin, воно збереться і воно попре з кращою силою. Тому, скажімо, розхитати Росію, призвести їх до внутрішніх, вже знаємо, як можна робити. Це, ну, просто військова велич їхня, яка у них вона була на паперах, руйнуючи її, ми підвалюємо один з основних, якби, таких опор їхнього політичного режиму. Тобто на полі бою справді вирішується те, як от, який буде настрій в Москві. Тому не треба, не треба наступати на Росію, там ми будемо виключно як миротворчі формування. І після того, як оцей фронт визволення Росії, там Кавказькі ці народні армії, вони звернуться до України, що ви вже так багато воювали, ви знаєте, як стріляти, ви знаєте, як нам допомагати е, угаманіться, вони нас запросять, там це підтримає ООН, ми там підпишемо якісь документи, ми там зайдемо <laughs> як миротворці, будемо рухатись потихеньку, щоб, ну, тому що якщо ми швидко то зайдемо, треба буде це все погасити, а нам треба буде розтягувати задоволення, вони між собою стріляються, воно горить, там банди грабують, і ми потихеньку там наводимо порядок для того, аби сторожити газову трубу, з якої будуть поступати якби репарації в Україну, окрім прямих якби репарацій там від московського цього царства. Но я до чого кажу, що ми в будь-якому випадку, я думаю, практично там п'ять відсотків, що ми будемо там заходити туди, там от просто там е- львівські десантики, вони так опа, із Харкова розвернулися і поїхали на Москву, навіть якщо там всі будуть драпати. Ми так не будемо робити, це все буде миротворча операція, наша буде Москва тричі просить, ми ще будемо за це просити великі гроші, тому що наші танки туди приїдуть по всьому цьому от, е- руській дурно пахнущій землі і оцих от їхніх смітником містах їздити. Це буде тільки виключно миротворча місія. А, але стосовно того, як добитися перемоги, як я вже казав, тут це перемога на воєнному фронті, яка призводить до внутрішньополітичної кризи. Далі, як би то смішно не звучало, нам треба працювати з тим, аби те, що прийде туди на заміну, там були наші люди, так чи інакше, агентура, завербовані, е, якось компроматом, шантажем. Е, ці люди мають е, в тих умовах, коли почнеться дестабілізація, і підігріти, е, йти на барикади, помирати, тому що русський бунт завжди буде кривавим і дуже кривавим. І треба, щоб цей бунт вийшов з фази е, такого контрольованого хаосу, тому що Еф Ес Бе на це теж робить ставку, що вони переживуть якби оцю от етап е, турбулентності, там Putin і трошки старої камарильї викинуть, і прийдуть нові, там Стрілков, Пригожин, там Кадиров, може Кадиров буде наступним там президентом, а потім його прибере там Пригожин чи Стрілков. Там у них многоходовочки ці прописані, вони, ну, досить такі химерні, але вони спрацюють, тому що їм треба просто утриматись там два-три роки турбулентності, і потім почати знову цей процес якби підготовки до е, збройної експансії на Україну. І це можливо зупинити лише в форматі розвалу Росії, тому треба працювати з малими народами Росії, треба працювати з Японією, треба працювати з Далеким Сходом, треба працювати з Казахстаном, треба працювати з тюркськими народами, які мають е, багато ідей по тому, як колонізувати ці дикі племена от, е, цієї всієї тайги. Е, і от тільки в такій комплексній роботі ми можемо вибудувати маршрут, по якому ми доб'ємося того, щоб ця, е, цей от, е, ну я не знаю, як це назвати, там сарайне царство, воно було просто дефрагментоване на кілька от утворень, з якими вже частиною з них ми змушені будемо торгувати, тому що в будь-якому випадку це е, торгівельні процеси, вони так чи інакше будуть протікати через оцю, цю, цю, скажімо, торгівельний шлях Україна-Китай і оці всі дикі племена.
А скажіть, будь ласка, е, так.
Е, будь ласка.
Ви згадали про Пригожина, я от хотів запитатися, власне, про це відео, яке зараз є, ну, таким хітом соцмереж.
Угу.
Вочевидь, багато зараз експертів.
Ми можемо його подивитися, короткий епізод з нього.
Так, давайте його коротко подивимося, оцю витримку, яка гуляє зараз в соцмережах, а потім ви прокоментуєте.
Так.
Багато експертів відзначають, що, вочевидь, це, ну, там просто прес-служба Пригожина це зробила для того, аби показати, який він там е, мачо Рембо всіх збирає і, і всіх лякає.
Через полгода уходите домой, получив помилование. Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких. Вопросы гарантии доверия следующие. У вас есть кто-нибудь, кто может вас десятки срока отсюда из зоны вытащить? Как вы думаете? Есть двое, кто вытаскивает. Это Аллах и Бог в деревянном ящике. Я вас живыми забираю. Но не всегда живыми возвращаю.
Нас лякали вже непереможною другою армією світу, потім лякали Кадировим, тепер, судячи зі всього, вони хочуть налякати Пригожиним. <laughs> Налякаємось?
Вони не хочуть, вони
І зеками, і бандами зеків.
Вони нас, чомусь вони думали, що ми боїмося кадировців, потім вони думали, що нас злякають е, оці російські менти, оці їхні е, собри і покемони, а зараз вони щось <laughs> думають, що нас лякають російські зеки. Ну, це комічне відео, воно якби інтегрально показує стан російських збройних сил, їхньої мобілізації, і потенціалу, і того, як себе поводять їхні політичні еліти, з ким вони збираються воювати. Тому, ну, це запущено, безумовно, самим Пригожиним, тому що серед їхнього оцього, скажімо, бедламу, навіть такі дурнуваті кроки, коли мультимільйонер ходить особисто, <laughs> грабує по тюрмам оцих от доходяг і гвалтівників, і убивць, то, ну, це якби, ну, такі, тут, тут не треба коментувати. Єдине, що я хочу додати, я от у себе в телеграм-каналі публікував прямі ці цитати, як згадували з інших тюрем працівників цієї Федеральної служби исполнения наказаний, коли він, він прилітає прямо <laughs> на голубому вертольоті, інколи сідає прямо на територію тюрми, ну це, це якби от люди, які, вони, видно, тепер заздрять Зеленському, що от він десь мав справу до шоу-бізнесу, і <laughs> всім хочеться щось таке. Тільки вони, от вони устраюють шоу в, тюр, в тюрмі. І вони виганяють, значить, всіх цих зеків, і Пригожин, він каже, що там, це прямі це дослівні були цитати, там, нам нужны те, кто будут там убивать людей, нам нужны насильники, грабители, разбойники, нам нужны, нужны люди по всех статьях. Мы, Ч В К Вагнера, если хотите, называйте нас там не бандгруппировкой, а там организованной группировкой.
І от я сам в тюрмі сидів, а от тепер у мене дважды щось він там, по-моєму, герой Росії. <laughs> Ну, це якби, ну, це ж реальна шиза. Тобто, ну, а, ну, я собі уявляю, ну, таке справлять враження от після оцих от хальоних кадировців, які, в принципі, мали лише навики хороші гвалтувати офіцера Ф С Б там в Подмосков'ї десь і уганяти їхні машини. І вони зараз якби виконують роль заградотряда. І вони хоч були нафаршировані там грошима. А зараз нас шлють реально алкоголіків, бомжей, колишніх наркоманів, причому там часто це вже похилого віку, і вони хочуть нас цим злякати. Ну, ну це комічно. В принципі, єдине, що, що, що потішить, мабуть, те, що смертність от серед цієї публіки, вона та не зможе бути прихована, тому що вони ж там між собою будуть обмінюватися інформацією, скільки Ванічок уїхало, а скільки зникло. І по тюрмах спрацює дуже швидке таке сарафанне радіо про справжні втрати Ч В К Вагнера. Тому, ну, такі ходи, їхні рішення можна тільки вітати. Все це закопаємо в наш чорнозем, і буде вони квітнути і пахнути. Яке б вони сюди... Ну, дивіться, ви ж знаєте, що добрива – це часто якби є продукт там перегною. Тобто от, оце, що вони присилають, це ідеальне добриво для наших чорноземів, тому що саме з такого от е, низького, брудного і погано пахнучого потім щось буде рости корисне і квітнуче.
Мені подобаються ваші аналогії. Євгене, от ще одна з тем, яку ми сьогодні точно в ефірі будемо піднімати і говорити про це, тема для нас непроста. Повертаючись до території, які нам вдалося звільнити, все-таки зараз ми бачимо, це і від військових чуємо, і від журналістів, які там вже на місцях працюють, що є серед цих людей, які залишилися на звільнених територіях, ті, які кажуть, що ну, вони там не розуміють, що відбувалося, що це там не російська сторона, українська їх обстрілювала, ну, говорять різне. І ми розуміємо те, що ці люди будуть, які думають по-різному. От що з ними робити, яка має бути наша, наша політика українська в цих питаннях, тому що ви згадували про цю агентуру, так, яка нам може шкодити і нам треба з нею працювати. Я в жодному разі не хочу нікого там підозрювати і звинувачувати, але все ж якісь, якісь шляхи нам потрібні. Що це може бути? Як ви про це думаєте?
Е, ну, на даний момент ми відзнаємо від самих співробітників нашої спецслужби, що багато ще процесів робиться недостатньо і багато змін ще треба зробити. І у нас ще нині немає керівника Ес Бе У. До речі, є петиція за Карася на голову Ес Бе У, обов'язково підпишіть, тоді точно все буде добре, хоч я туди не хочу. <laughs> Мені в Збройних силах добре, і тут достатньо багато цікавих задач. Але якщо сильно попросять, то доведеться. <laughs> Да, то, ну, треба просто, да, Ес Бе У приділяти увагу, треба там серйозно якби навести порядка, багато чого треба змінити. Багато де ще є бедламу, але і, ну, це зрозуміло, тому що спецслужба під, зазнавала великих дуже ударів агентурних з боку Росії і так далі. Це з одного боку, з другого боку, однозначно там ведеться і шалена робота. Там люди
Очікуємо, поки е, відновиться зв'язок з паном Карасем. Ну от, якщо продовжувати цю тему, ес бе у повідомило, що на звільнених територіях Харківської області перевірили вже сім тисяч е, громадян і шістнадцять е, з них виявилися колаборантами. Ну ось Карась за цей час з'явився, поки я цю статистику вам навів. Е, продовжуйте. Є, нема, нема. Знаєте, про що думалося? Я, мабуть, задам наступне запитання тому ж самому Карасю, коли ми відновимо зв'язок, що, ну, поки що, насправді, що відбувається? Ми зараз деокуповуємо ті території, які Російська Федерація зайняла після двадцять четвертого лютого. Тобто ці території, які там двісті, сто вісімдесят днів, ну, плюс-мінус півроку території, які знаходяться під окупацією Російської Федерації. А є ж території, які з чотирнадцятого року е, окуповані. І оце доволі цікаво, що там буде відбуватися. Е, ну, пане Карась, ви завершите е, те, що ви говорили, а потім я задам таке вже запитання на, на майбутнє з такою перспективою, е, коли ми почнемо деокуповувати ті міста, які ще були окуповані у чотирнадцятому році, що там буде?
Да. Да, то, ну, коротенько, значить, по ес бе у. Однозначно треба багато зробити змін і туди вкладати коштів, і цих змін не вистачає, це кажуть самі співробітники. Е, стосовно людей, які на цих територіях там не зрозуміли, Т С М, ну, треба розбиратися і дуже жорстко, і спокійно по закону. Е, був колаборантом десять років, був колаборантом десять років. Е, треба, ну, будувати, мабуть, я не знаю, нові тюрми десь там робити, на швидко якось. Щось треба будувати, хоча у нас треба там і окопи, і все рити. Ну, треба будувати базово багато тюрем, тому що це для русского чоловіка або для зараженого інфекціями от, відсутності інтелекту, який от разом з Росією приходить, то е, насправді, ну, тюрма – це для них же ж академія, це їхня от школа життя. Чому от вони всі сиділи в тюрмі? Тому що так людина стає русским. Тобто, а сидів за якісь е, зґвалтування там великої рогатої худоби, за крадіжку і став сразу настоящим русским чоловіком. І е, ми тут маємо розуміти, що так само і е, наша тюрма лише це такий от двойного боку телепорт, якби для русского чоловіка він так стає русским, і тільки так його можна назад вернути в культурний світ. Культурний світ. Е, треба всіх їх посадити, а потім років через п'ять, сім, десять влаштовувати конкурси, хто краще заспіває е, вірші Тараса Шевченка або придумає нові. Е, і тоді давати амністію п'ять, сім, десять років там критої максимальної каторги, тому що русський чоловік, його треба ізолювати від цивілізованого світу, тому що він, ну, отримує якісь незрозумілі подразники, йому здається, що все це вороже, там який туалетний папір, Макдональдс, це все хоче його захопити, знищити його духовний мір, якби цей тваринний. Тому їх треба ізолювати і лікувати строгим режимом, і вони однозначно скажуть всі дякую, тому що русський чоловік, Як і народи Донбабве, от уже які здичавіли, вони розуміють мову сили, і після того вони будуть всі казати дякую, вони будуть махати червоно-чорними прапорами, так як ми ніколи не махали. Вони будуть так наступати на сибірське якісь оці от царства в рамках миротворчого контингенту, як ми ніколи не наступали. Після там п'яти-семи років тюрми, неважливо якого вони віку, всі, хто підлягає кримінальному переслідуванню, всі мають сісти в тюрму, і тільки так. Однозначно треба буде сажати і тих от працівників судової, правоохоронної системи, хто будуть їх за гроші відмазувати, там ну ой, там не сильно. Оце все має просто масово треба будувати дуже багато тюрем, і вони через там п'ять-шість років вони вийдуть абсолютно вже нормальними, притомними людьми.
Скажіть, будь ласка, от, власне, минулого тижня це був новий етап, однозначно, новий етап нашого протистояння, коли Україна почала активну деокупацію Харківщини. Мені здається, що дуже важливим наступним етапом буде оце спроба і звільнення перших міст, які були окуповані ще там у чотирнадцятому році. Якщо там поглянути на карту, ну це на Луганщині, швидше за все, може йтися там про Горлівку чи про Алчевськ, неважливо, яке місто. А коли оцей етап може розпочатися і як в Збройних силах України про це говорять?
Е, ну, плани командування ми не знаємо. Зараз, да, вони стверджують, е, росіяни і бойовики, що почалось по всій Луганській області там якийсь наступ у нас. Е, там якби справді гаряче, ну не знаю, наскільки це весь наступ і що в голові нашого командування, це вже зараз якби веселий такий є ребус. Про це дізнаються росіяни вже тільки перебуваючи в таборі військовополонених уже на допиті в контррозвідки української. Е, побачимо, побачимо, які плани. Е, точно, скажімо, можна підозрювати, що будуть ще наступи, і вони не менш будуть пекельно хитрі і результативні. Втрат буде, звичайно, ну, десь більше, тому що це нам тут, скажімо, не те, щоб пощастило, це нещастя, тому що це задум такий, і він вдався ефективно. Но росіяни теж трошки вчаться, і тут ми вибрали якби вдало найбільш неготовий для них етап, добилися максимальних результатів. Далі буде трошки складніше, але результати будуть масштабніші. В той же час, перш, ну, тобто це справді буде зараз розвиватися от такими наступами, наступами, і вже запахло, да, от морську, я от відчуваю вже цю от морську сіль Севастополя, скажімо, вже наступного літа це цілком ймовірно, хоча, скажімо, до Харківської операції здавалося, це ще трошки буде пізніше. От саме Кримська операція, но вона, в неї вже теж дуже сильно запахло. І, скажімо, на півдні зараз, на Херсонщині, я не знаю, чи це так кавунята там печать, чи що, но у росіян просто о, оглушили вереск, масові, от, я не знаю навіть, чому у них настільки зараз вереск, но вони, скажімо, дуже серйозно зазнали оцих от моральних, психологічних втрат внаслідок Харківської нашої операції. І я не здивуюся, якщо зараз на Херсонщині почнуть здаватися в полон такими, ну, цілими підрозділами. Це, це раніше це було, ну, неможливо очікувати, тому що вони досить стійко тримають оборону. Зараз у них дуже тріснув морально-бойовий дух, і це навряд чи станеться, але це може статися. Якщо це станеться, це буде колапс. Тобто колапс, тому що посипеться, масово почнуть здаватися, не тільки там. Дуже цікаво. Стосовно от наступальних операцій, то просто що хочу сказати, що вони вже, ми бачимо, вони будуть. Командування має плани, вони реалізовуються вдало. Росія не втримує цей удар, у них паніка, вони не встигають на ходу реформуватися, набирають зеків, але ці плани реалізувати наші важко. Це будуть в тому числі бої зимою. Але треба розуміти, попри всі втрати, тому що от у мене зараз, наприклад, теж загинуло два моїх товариша в ході оцих от наступів, один на Херсонському напрямку, а і ще дівчина теж на Херсонському напрямку. От Ольга Симонова, до речі, росіянка, з чотирнадцятого року воює за Україну, от загинула в двадцять четвертій бригаді. До, до речі, якщо не помиляюсь, вона львівська якраз ця бригада Данила Галицького, то от вони загинули саме на Херсонському напрямку. То втрати будуть, але ми розуміємо, що або ми виконуємо до кінця нашу наступальну кампанію по визволенню України і принесенню добра і світла на території, от, е, окуповані свинособаками, повертаємо туди от наше сонце, або ж туди прийдуть усі всі вагнеровці і спочатку загинуть всі військові, а потім вони знищать і вб'ють, і замордують всіх цивільних аж, аж по кордон з Польщею, а років через двадцять підуть і на Польщу. Тому у нас вибору немає, просто треба виконувати свою роботу. Е, стосовно планів Генштабу, тут е, навіть якщо б я там, скажімо, і, і, і знав щось, я б я навіть це і не питаю. Тобто є кого спитати, але я не питаю, тому що я розумію, що е, це треба, щоб відбувалося от, е, максимально природнім шляхом, як це сталося от, да, з харківським наступом. Він прикривався херсонським, і всі зараз думають, що херсонського наступу немає, тому що це було прикриття для харківського. Насправді зараз, можливо, е, точніше, він і так розвивається херсонський наступ. Так. М-м, пропадаю.
Ви